Як це – впливати через гумор та принижувати цілі народи? У Радянського Союзу це настільки добре виходило, що деякі жарти ми не можемо забути і донині. Чому радянські анекдоти були настільки шовіністичними і як КВН із центром у Москві був потужною машиною русифікації? Врешті, чи є наслідком колоніальності те, що деякі українські гумористи досі жартують над комічністю української мови? Вітаю! З вами Олеся Котубей-Геруцька і це дев'ятий випуск проєкту на Суспільне культура «Прощавай, імперіє». У 10 випусках блогу ми говоримо про знищення Росії всередині себе, а сьогодні поговоримо про гумор. Анекдоти і карикатури, Задорнов і КВН, Квартал 95 і Дизель Шоу, а також стендап. Якими є ваші дитячі спогади про жарти? Чи розповідали ви з друзями анекдоти і якщо так, чи готові ви були б повторити їх зараз?
Пам'ять мені, ну, якби підказує, що всі, гадаю, відсотків 95 анекдотів з дитинства були так чи інакше, чи расистські, чи шовіністські. Ну, те, що вони сексистські, це прям база, мені здається, будь-яких анекдотів з дитинства. Звичайно, всі вони практично були російською, це теж базово.
Я, на жаль, пам'ятаю досі дуже більшість гуморесок, які я знав в дитинстві, які я на сцені їх розповідав на деяких концертах, і в родині була та практика кликати мене як домашнього стендапера, коли щось роблять. Вони жахливі в більшості своїй. Вони збудовані переважно на ненависті до жінок, на расизмі дуже в багатьох вимірах, на сталих анекдотичних ієрархіях по типу взаємин чоловіка і тещі, скажімо, чи чогось подібного.
Я б не хотіла згадувати, а тим паче повторювати ті анекдоти, які розповідали у мене у дворі. Чомусь майже всі анекдоти починалися «Їде чукча, грузин і русський». Чи знали ви, що чукча – це етнічне прізвисько, яким росіяни вирішили називати поневолений народ крайнього північного сходу Азії? Самі себе вони називають лигораветльят. Чи знали ви цю назву, або чи знаєте ви хоч щось про цей народ, що відомо не з анекдотів? Отож бо. Ба більше, якщо ви пригадуєте, росіянин у цих анекдотах завжди був найкращим, найнормальнішим і таким собі втіленням совєтського чоловіка. Окрім цього, він завжди виходив переможцем, причому зазвичай способом «всіх переіграв», що взагалі характерно для російського фольклору.
В анекдотах радянської доби дуже часто просліджується сміх над національними меншинами. Ну, по факту, в Радянському Союзі всі були національними меншинами, крім росіян, виходить. І в усіх анекдотах тільки русський перемагає хитрістю, до речі, а не якимось там розумом або ще щось. А всі інші національності, вони мали якісь свої стереотипи до них прикріплені. В цілому всі дурні, крім росіян, <laughs> були в тих анекдотах.
Перший в моєму житті анекдот про чукчу, який я пам'ятаю, Це був анекдот, розказаний зі сцени на якійсь лемківській події. По-перше, буквально найзахідніший етнос України, а з іншого боку, Лігора-Ветлят, самоназва народу, яких ми знаємо як чукчі, це багато про що говорить. Зокрема, той факт, що лемки самі собою є вельми упослідженим субетносом, в них дуже складна історія, кого вони обирають як сміховий об'єкт. В цьому конкретному прикладі вони <laughs> обирають як сміховий об'єкт саме чукчу.
Одним з найпопулярніших анекдотів у Радянському Союзі про так званих чукчів було те, що чукча – це не національність, а діагноз. Я думаю, ви теж у шоці з того, як це шовіністично звучить. Але Остап Українець говорить, що для імперії було вигідно створювати сміхові стереотипи про суб'єктів, які до неї входять. Адже це дозволяє перетворювати підкорених, їхні інтереси, бажання, потребу політичної самовизначеності на об'єкт смішного. Цей ксенофобний сміх був інструментом знецінення колонізованих спільнот та витісненням їхньої ідентичності в царину смішного.
Історія луораветланів і Росії дуже складна і дуже неприємна для Росії. Вони були агресивним і войовничим народом, їхнє підкорення давалося дуже складно. Як ми їх будемо репрезентувати? Очевидно, як недолугих і смішних людей.
Коли ми вже стали більш свідоміші, ну я став більш свідомий, я там повертаєшся до анекдоту і розумієш, о, прикольно, через гумор стільки імперіалістичних наративів було засунуто, що прям вау. Показати, наскільки усі, крім росіян, тупі. Ну, типу, всі абсолютно. І народи, які поневолені, ось, і якісь західні там іноземці, там, американці, чого ж там взагалі говорити. А потім я думаю, що це настільки просто просочилося в голови людей, що вони несвідомо, не розуміючи про приниження, просто починають далі використовувати елементи, як там, умовно, чукча дуже тупий, ось, українець йому тільки сало подавай, от, грузин думає постійно, щоб випити водки, і він волохатий.
Героями анекдотів також були грузини, євреї і українці. Грузини зображалися як малограмотні й нахабні або аж надто пристрасні. Євреї жадібні, а українці хитрі і, звісно ж, люблять сало. Цікаво, що такі образи не завжди були прямолінійними образами. Часто це було завуальовано під так званий місцевий колорит.
Більшість тих тез, які говоряться про різні нації там в контексті совка, вони не радикально, типу, жахливі. Вони такі, типу, українці, вони ж не те, що там дурні всі, чи там категорично якісь нікчеми. Ні, вони просто такі веселі українчики, вони там люблять свої ці галушки, там танцюють гопака. З сексизмом є такий термін доброзичливий сексизм, коли, умовно кажучи, тобі не говорять, В лице там якихось образливих речей, типу ти жінка і в тебе мало мізків, чи ти там до чогось неспроможна. Ні, ні, тобі говорять, що ти просто ніжна квітка, яку хочеться оберігати, і це ж не сприймається як типу образа. Але в цьому міститься, ну, типу, це гарний такий підтекст, де людина перестає, типу, захищатися критично, вона ніби думає, що може це навіть трошечки комплімент. Якщо там проаналізуємо, наприклад, образ грузина, вони ж не говорять, що грузини якісь там недолугі. Ні-ні, вони розказують, що вони там, не знаю, любителі гуляти, чи там дуже палкі поціновувачі жіночої краси, але в комплексі. Ну, тобто це досить, ну, вміло, як на мене, зроблено, тому що це не викликає реакції одразу. От. Тому що тебе і не принижують прямим текстом.
Ще одне поле пропаганди в Радянському Союзі – викривлення мов, а також сміх над тим, хто не володіє російською мовою. В анекдотах про грузинів вони завжди говорять зі специфічним акцентом, і часто саме це і є панчлайном. Щодо анекдотичних чукчів, вони також нібито занадто нерозумні, щоб говорити російською. Говорять як діти, не відмінюють дієслова, плутають назви предметів.
А чукча поможет. Чукча два слова скажет, и машина поехала. Я тебе два слова, ты мне две бутылки водки. Бартер, бизнес.
Лише вдумайтеся, вони б і не мали знати російської. Ця мова була силоміць нав'язана лигораветлят, як і загалом всім іншим братнім народам. Щодо жартів про українську мову. В оптиці росіян це і досі така собі дещо викривлена, неправильна російська. Шо, га, мамо, у КВН, серіалах, а також абсурдні новотвори. Мовляв, запальничка – це спалахуйка, дзеркало – це пикогляд, а міжповерховий дротохід – це ліфт. Пригадуєте такий гумор?
Репрезентація українців як смішних селян, які живуть у своїй хатинці, була точно так само, в принципі, цілеспрямованою імперською політикою із формування іміджу. І не єдиною далеко, але важливою передумовою формування цього іміджу був той факт, що українці були вельми войовничі. І Росія з Україною у 17 столітті і у 18 столітті воювала. І профанація підкореного народу, перетворення його на безпечного, перетворення його на об'єкт сміху є частиною упокорення. І це стосується насправді не тільки гумору, воно охоплює так різні аспекти культури, як і той факт, що гопак, який почав символізувати козаччину, він, власне, працював на утвердження цього образу мирного народу, того, котрого Єкатерина називала дослівно «плем'я поющі і пляшущі», коли описувала, чому українці є безпечними. Дзеркальним випадком з гопаком є там бажання вигадати собі бойовий гопак як бойове мистецтво, яке відділяє нас від цього імперського наративу.
Як взагалі гумор працює на тоталітарний режим? Коли люди сміються, вони менш критично ставляться до отриманої інформації. Також завжди все можна виправдати. Ну це ж просто жарт.
Гумор сам по собі дуже потужна річ в плані передачі інформації. Через гумор набагато легше якісь ідеї поширювати. Якщо нам смішно, ми гарно проводимо час, то ми більше там якось відчуваємо довіру до людини або до ситуації. Ми більш розслаблені, ми не відчуваємо себе в небезпеці. І таким чином ти почуєш 10 анекдотів про блондинок, 10 анекдотів про жадних українців. Ну і, відповідно, з певним часом ти вже думаєш, що так нормально жартувати, або ці жарти мають якусь правду собі. Чому б інакше було 10 анекдотів таких, якби це була неправда.
Ти, якщо над чимось смієшся, ти немов уже вважаєш це за базою. Якби ти про це говорив, дискусія в тебе велась про це, то ти би спочатку задався питанням, чи це взагалі нормально. А гумор, жарт може побудований таким чином, що ти посмієшся, і цей елемент в тебе просто відкладеться в голові підсвідомості десь. Тобто це якби можливість перескочити через якусь річ, над якою би варто задуматись.
Чи можна стверджувати, що гумор у Союзі формувався за партійним замовленням? Остап Українець називає радянський гумор одним із вертикальних сервісів державної влади. Анекдоти виходили у збірках на телебаченні і друкувалися у газетах. Також, звісно, карикатури. Погляньте-но, тут у нас і жахливі товсті капіталісти, що обдирають народ, і брехливі західні радіостанції з нібито божевільними за мікрофоном, і свобода слова на поліцейському кийку, і залякування зброєю і війною, нібито від агресивних Європи і Штатів.
В радянські часи ми маємо конкретне партзамовлення, ми маємо конкретний ідеологічний тип гумору, взагалі радянський псевдофольклор. І радянські намагання створити так званий новий фольклор для радянської людини надто відмінний в усіх сенсах від реальної живої традиції.
А пам'ятаєте такого собі гумориста Задорнова? У моєму дитинстві його постійно крутили на українському телебаченні. Українофоб і друг Путіна. Людина, яка жартувала про збиття малазійського Боїнгу, він також відзначився своєю антиамериканською сатирою. Задорнов фактично створив власний бренд гумористичних творів про тупих американців.
В нього головний цей його сетап, з яким він заходив завжди, це ну, американці, ну, тупиє. І це ж прям фольклор пішов. Це прям всі знали.
Ко мне стали подходить на улице люди и говорить: мы побывали в Америке, вы правы, они такие тупые.
Навіть коли я вчив уже в студентські роки закони там певних штатів, прецедентне право. Тобто щось сталося, і вони приймають відповідний закон. Ось, щоб так не робити. І тому там можуть бути закони, що не можна стріляти по зебрам там з другого поверху, умовно, в такому-то штаті.
І перше, що я пам'ятаю, відчув, це я такий: боже, яка тупізна. Ну, типу, я не подумав, що прецедентне право, так, а я такий, а потім думаю, чого? І зараз я розумію, того, що навколо в тебе завжди був пласт того, що тобі там загружали якісь ці в підкорку різні речі.
Коли в державі багато проблем, страху і тиску, то знайти винного і посміятися з нього – це стає важливим інструментом для зняття напруги.
В Радянському Союзі не можеш використовувати гумор за його прямим призначенням позбавлення внутрішньої напруги, вивільнення напруги через сміх. Ти використовуєш його як засіб поглиблення напруги добровільно. В тебе є купа матеріалу, в тебе є молдавани, в тебе є грузини, в тебе є вірменське радіо, в тебе є чукчі. Смійся з кого хочеш, просто не смійся з центральної влади. Жартами про політику були жарти про національних меншин, вони виконували цю функцію.
У розмові про гумор в Радянському Союзі, звісно, не можна оминути таке явище, як КВК або КВН. Ця програма створювала ілюзію молодіжного веселого гумору, до якого може долучитися кожен охочий. Але при цьому ця система мала свою ієрархію і жорсткі рамки дозволеного, в яких люди могли висловлювати свою творчість. Були теми, про які не можна було жартувати, і завжди була певна оптика, через яку артисти мали жартувати про ті чи інші новини.
Він став популярний, тому що там дійсно там багато смішного. Ми не можемо це ігнорувати. КВН – це дійсно був продукт, який був суперсмішний. Там дійсно на початку були там якісь речі, які там винахідливі, якісь там цікаві тексти. Це все було. Просто потім він все більше і більше став політизованим, прям конкретно політизованим. Там, де тобі кажуть, що треба робити, як треба писати, як треба жартувати, як не можна жартувати.
Радянський Союз, ну, ця машина була проти будь-якої індивідуальності, і тому і гумор був часто не індивідуальним. Мені здається, що КВК гумор ніколи не був досить гострим, ніколи не був критикуючим, ніколи не був провокуючим на думки. Він завжди був ну, або просто веселі хохми, або веселі хохми і Масляков хороший, потім підставить Ернст хороший, потім Путін хороший. Ну, завжди хороший цей лідер партії, скажімо так.
Василь Байдак розповідає, що КВН був потужною машиною русифікації. Все відбувалося органічно. Хочеш мати успіх? Тебе мають усі розуміти. КВН – це піраміда, централізована у Москві, тобто найвищий успіх, який ти міг отримати, це грати там у вищій лізі. Після цього фронтмени ставали відомими, їх починали запрошувати на різні проєкти по всьому так званому пострадянському простору. Особливо на камеді-клаби, Наша Раша і тому подібне.
Ти можеш бути в Харківській лізі, можеш бути в Вищій українській лігі. Супер смішна команда. Наприклад, як свого часу дуже мене смішила «Бомба Млинів».
Пірнути у морську блакить, осяяну золотавим сонячним промінням, так, щоб Максим Рильський позаздрив, а Остап Вишня засміявся.
Вони вирішили рухатись далі. Вони туди приїхали, і перше, що їм кажуть: друзі, ну ви дуже смішні, але вас не зрозуміє Масляков, вас не зрозуміє ніхто на вищій лізі. Ну просто ви можете, але у вас нічого не вийде. І команда була вимушена перекласти свої жарти. Ясно, що вони хапнули живчайшого говна, тому що в цій автентиці була якраз...
Нарушить спокойствие морской глади, обласканной золотистым солнечным лучом, так, чтобы Маяковский позавидовал, а Хармс засмеялся.
Василь розповідає, що примітивний образ українськомовних у жартах КВН став приводом для нього перейти на російську мову.
Коли я потрапив в КВН в Харківській юридичній академії, там були теж російськомовні команди, і я розумів, що я, якщо потрапляю україномовним в російськомовну команду, то велика вірогідність, що я буду виходящим персонажем, який трошки з провінційним. Типу такий: ой, а що у вас тут відбувається? Ой, а що це? Телефон? А ну як його? А де шнурок? Українці, якщо вони були спілкувалися в російськомовній українською, то створений такий фльор наративний КВНу, що це хтось, типу, супер недалекий і ось так. І тому я, типу, пішов в КВН і я став російськомовним. Я не скажу, що мене б загнобили і сказали, ти так не можеш. Просто така існує машина комедії.
І така добровільно-примусова русифікація відбувалася і з командами інших країн – Казахстану, Литви, Латвії.
Вони були смішні в себе своєю мовою, але вони всі ставали російськомовними. Якщо пам'ятаєте, був приклад РУДН. Це зборна расизму була. Ну, тому що, по факту, там було дуже багато різних національностей акторів, актрис, які відігрували просто якісь стереотипи про свої, про умовно свої країни.
Чи продовжує впливати на нас пострадянська традиція у гуморі? Чи застосовуємо ми до себе гумор, першочергово покликаний зневажати нас та приховувати нашу самопрезентацію? Такі випадки трапляються, особливо якщо проаналізувати деякі виступи «Кварталу 95» та «Дизель-шоу», яких неодноразово критикували за це.
Ну, потому що я сіська довська.
Остап Українець називає такі приклади продовженням російського імперіалізму та культурної експансії – добровільно, власноруч і за власні гроші.
У гуморі дуже часто є спокуса взяти те, що про нас, ну, той погляд, який на нас сформувала імперія, і зробити вигляд, що це насправді нормальна репрезентація. Нам просто потрібно розгледіти в ній гідність, що абсурдно, але це доводить, наскільки ефективним є сам інструмент. Він не ефективний в сенсі стирання ідентичності, тому що ми вже бачимо, що за століття цього не вдалося зробити. Але він ефективний в сенсі спотворення відчування ідентичності. Він змушує нас дуже часто захищати навіть не власні негативні риси, а негативні риси, які про нас нам же розповідали.
Те, що «Квартал» і «Дизель» досі жартують про недолугих українців, це прямий наслідок колоніальності, продовження сприйняття себе очима метрополії.
Вони не провели реорганізацію усвідомлення цієї самості, що значить бути українцем, І українська ідентичність. Тобто вони наче сміються над собою, але оце я, над яким вони сміються, воно насправді часто базується на стереотипах, які були нав'язані окупантами і, ну, сторіччями по факту окупації російського впливу. Вони зміняться або вони відімруть. Якщо вони не йдуть зовсім з ногу часом, то вони просто підуть в історію.
Про те, чому жарти кварталу і дизель-шоу не є іронією або самоіронією, як можуть вважати автори, а також про те, чому примітивний гумор взагалі смішний, я писала в матеріалі на Суспільне Культура. Посилання залишу в описі під відео. Цікавим і геть неочевидним прикладом погляду імперії на українців є так звана гуцулізація заходу України. Згадайте, в якихось гумористичних шоу або комедійних фільмах усе, що пов'язане з заходом України, це все гуцули. І усі там ходять у кептариках, крисанях і з топірцями. Остап Українець говорить, що це не означає, що гуцули були, так би мовити, визнані офіційно. Просто так сталося, що вони були фактично єдиним дозволеним репрезентантом традиційного, без альтернатив і справжнього багатоманіття.
В нас зберігається ця стереотипізація, в нас зберігається погляд на захід України як на гуцулів, хоча це дуже-дуже локалізована етнічна група. Вона існує на території трьох областей – Івано-Франківська, Чернівецька і Закарпатська. На території жодної з цих областей Гуцульщина не є територіально домінантною, не переважає за населенням, буквально вона не є настільки потужно репрезентованою в українському суспільстві, як здається зі стереотипів. Дуже багато людей, які зараховуються скопом до цього всього, насправді є покутянами, підгорянами, бойками, ким завгодно, не гуцулами. Якщо нам потрібно показати якогось горянина гуцула, то він буде з Коломиї, ігноруючи той факт, що, по-перше, Коломия не в горах, а по-друге, Коломия не є Гуцульщиною. Але воно саме так працює. Ми просто підхоплюємо стереотипи, які існували до нас, які були пропаговані абсолютно штучно, абсолютно цілеспрямовано.
Айду фану коцепела курда колагазде!
За словами Остапа, на мейнстримному телебаченні досі побутує це упередження, яке насправді є позицією Радянського Союзу. Мовляв, українці – це або козак у шароварах, або гуцул з гір, або городський русскоязичний українець. Мені самій огидно від себе.
Я просто хотел вам объяснить, зачем я приехал в эту вашу маленькую вуйку.
Найгірший, можливо, наслідок такої стереотипізації, який ми сьогодні вже можемо оцінити, це той факт, що ми самі починаємо приймати стереотипи, які створені в імперії, не просто на віру, Ми сьогодні, усвідомлюючи необхідність розриву з Росією, усвідомлюючи там культурну експансію, усвідомлюючи потребу порвати ці зв'язки, беремо дуже багато речей, які були створені як елементи сміхової культури, які були створені як негативний стереотип, вигадані, ніколи не існували в реальності. Ми беремо їх як щось, що від нас забрали, і пробуємо ці сміхові образи наділяти гідністю, нібито повертати їм цю гідність, хоча вони принесені нам ззовні, вони ніколи не були характерні для нашого середовища.
Поява стендапу, західного жанру і його популярність в Україні є якраз переходом від колективної комедії до індивідуальної.
Індивідуальна гумористична діяльність, як от стендап, є артист, артистка виступають суб'єктом. Ну, я виходжу на сцену, я розповідаю свої жарти, і в них є моя думка, мої опінії, і люди можуть з ними погоджуватись, не погоджуватись. Я відповідальна за те, що я розповідаю. Тобто, якщо раптом я скажу якийсь недоречний жарт, який люди вважатимуть поганим з якоїсь причини, то я нестиму за це відповідальність і матиму там над собою працювати або розуміти, в чому проблема взагалі.
Безперечно, і в стендапі можуть поширюватися стереотипи, але відповідальність за це буде на конкретній людині. Натомість, чим більше людей залучені в написання чогось комедійного, тим меншою є індивідуальна відповідальність.
Я думаю, що креатор має допомагати людині розуміти, глядачу, що він хоче, має пропонувати. І тим, що ти пропонуєш, ти якраз таки можеш змінювати потреби, запити чи розширяти якісь, не знаю, смакові вподобання аудиторії. І навіть ці люди, які, наприклад, сьогодні готові посміятися з жартів про тупу блондинку, хто сказав, що вони не зможуть сміятися з феміністичних жартів? Це твоя задача як коміка домалювати цей контекст і показати людям. Це легко смішити людину, яка є твоїм ідеологічним однодумцем. Але це не значить, що людина, яка з тобою не погоджується, ти не можеш переконати, в тому числі за рахунок своєї комедії. І те, що український стендап набуває популярності і, ймовірніше за все, і буде набувати ще популярності, це якраз показує запит на взагалі іншу комедію, на інший предмет комедії.
Росія і зараз продовжує використовувати гумор для пропаганди. Щоправда, в російських коміків уже майже не лишилося дозволених тем для жартів.
Стендап, так само, як і панк-рок, вони взагалі не можуть існувати в диктатурі. Ну, те, що існує в Росії, там як панк-рок або стендап, це все ну, ілюзія або фальш. В диктатурі не може існувати протилежної думки. І думки загалом не має існувати. Ходи, молись, кушай свою консерву за 3 рубля, молись на Путіна, лягай спать. Що ти, ну, думай тобі не треба. Думать – це англосакські вигадки.
Ми вже не маємо радянської цензури або прямого російського впливу на наш гумор. Проте в популярній культурі ми досі маємо багато стереотипів, уявлень і патернів про нас самих, які досі тягнуться за інерцією. Їх варто переосмислити і не толерувати.
Чомусь зрозуміти, що там Анекдоти про повільних естонців чи про вірменське радіо, яке не розуміє ігри слів, це прийняти відносно легко. Прийняти той факт, що наша внутрішня сміхова культура може бути глибоко ненависницькою, глибоко упередженою щодо нас самих. Вона може працювати на поглиблення соціальних конфліктів на рівному місці, там, де немає потреби це робити, і там, де сам цей гумор уже давно не має сенсу, далеко не завжди цю думку прийняти легко. В нас немає репресивного іншого, який буде змушувати саме до цього типу гумору, який буде відсікати інші можливості для сміху, але в нас є інерція, яка прекрасно працює.
Друзі, розкажіть у коментарях, чи доводилося вам переосмислювати анекдоти? Чи ловили ви себе на тому, що щось, що раніше здавалося смішним, не таке уже й смішне, а навіть цілком навпаки? Не забувайте про лайк і коментар для цього відео. Підписуйтесь на наш YouTube і соцмережі «Суспільне культура» і вже зовсім скоро очікуйте нову і останню в цьому сезоні серію «Прощавай, імперіє». Знищуйте Росію всередині себе і побачимось!
Я пам'ятаю, що з самого юного віку анекдоти про москалів були моїми улюбленими. <laughs> Я серйозно. Тобто, і вони всі були достатньо чорні і жорстокі. Я досі вважаю, що вони абсолютно чудові. Розказувати, да? Йде гуцул по лісу і бачить, як його кум чи сусід прив'язав москаля до дерева і пиляє його. Той каже: "Боже, куме, що ви робите? Це, ну прям пиляєте." Ну, а він каже: "Так а що? Пан має час, пан має натхнення." <laughs>